Ви виступаєте за рахунок регламенту депутата.
Громадської ради Полтавської О В А і помічник голови Народної ради міста Полтави. Сьогодні знову повертаємося до проблеми, яка болить кожному звичайному полтавцю – це тарифи та діяльність комунальних підприємств області. За останні шість місяців ми переконалися в небажанні проводити аудит комунальних підприємств згідно тієї концепції, яка була нами запропонована. Аудит Полтава Теплоенерго та Полтава Водоканал. Ми, ми зіштовхнулися з тим, що чиновники, які були відповідальними за цей аудит, намагаються провести аудит фактично для галочки, оскільки повністю була проігнорована концепція його проведення, яка складалася з трьох основ – це економічна, юридична і енергетична, енергоаудит. Тобто конкурсні комісії були позбавлені нормального права провести даний аудит та е, знівелювали покладені на них сподівання. Фальсифікувалися протоколи, коли е, вказувалося, що, що члени конкурсної комісії Кридович та Олексенко відмовляються від права голосу. Дані члени конкурсної комісії заявляють, що ми не відмовляємося, ми не бачимо перспективи в даному аудиті і його проведення як такового. Ми погоджуємося з першопочатковою концепцією, і все рівно у другому протоколі конкурсної комісії відбувається та ж сама фальсифікація. Спочатку на перші засідання не допускалися, було намагання не допустити представників засобів масової інформації. Тож, на сьогодні ми просимо президію, просимо депутатів обласної ради повернутися до першочергової концепції щодо проведення аудиту по трьом напрямкам, як вже обговорювалося виділення п'ятсот тисяч гривень на проведення даного аудиту та винести це питання на голосування Полтавської обласної ради. І найголовніше, що ми зробили для себе висновок після трьох цих конкурсних комісій. Депутатів обирають громадяни, вони призначають чиновників, а ті зобов'язані представляти їх інтереси. А зараз в більшості випадків на захисті прав звичайних громадян стоять громадські активісти. За півтора року після Майдану фактично ситуація не змінюється. Закликаю вас сьогодні всіх і дуже прошу консолідуватися, проявити політичну волю та громадянську позицію та дати полтавцям можливість мати справедливі тарифи та знати про стан комунальних підприємств, які належать територіальній громаді Полтавської області, тобто фактично кожному з нас.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Час обмежений. Дякую. Шановні колеги, наступний депутатський...
Петро Васильович, я вибачаю.
Почекайте. Наступний депутатський запит
Петро Васильович.
внесено в чергу. Ви не записувалися, відійдіть від трибуни.
Петро Васильович.
Наступний депутатський запит внесено в чергу.
Шановний голова обласної ради, обласної держадміністрації, шановні депутати. Перш ніж почати виступ, я хотів би звернути вашу увагу на те, що
Підождіть, ну, ви не, ви не записувалися на виступ.
я...
Піде, ну різно виступите, що це за... Ви представник департаменту, ви знаєте, державний службовець, ви знаєте порядок. Присядьте, будь ласка. Ну є ж порядок. Записалися, вам надали слово.
Петро Васильович, одна хвилина, і я дійсно...
Та яка одна хвилина є відповідна процедура? Депутати, А, так, вибачте. Я ставлю на голосування попереднє звернення, прошу.